Ми знаходимося в місці, де діти можуть спробувати багато що, де в повсякденному житті немає такої можливості. Привіт, друзі! Дякую за те, що завітали на мій авторський канал Aleks_Vlog. Сьогодні незвичне таке відео в тому плані, що в цьому місці я теж сам перший раз і тому разом з вами буду досліджувати. Називається воно Канду, з англійського в перекладі «я можу», can do, да? Тобто я можу. Це місце, де діти можуть спробувати себе в ролі різних професій. Причому, знаєте, не просто так на словах, а вдягнутися в спеціальний одяг, який відповідає тій чи іншій професії, і о, навіть користуватися от такими інструментами, які від, відносяться до саме цієї професії. Наприклад, моя донька зараз користується спеціальним таким от пристроєм для вимірювання якогось газу, там, так як вона в одязі а, газовимірювальника, пожежника. Це іграшковий варіант, але все ж таки в реальності теж так відбувається. Тобто професія пов'язана з пожаротушінням, з попереджуванням розповсюдженню газу і таке інше. Тобто от в Японії є такий сервіс, от, і діти пробують себе в такій ролі. Пожежники теж беруть участь в такому тренуванні. Далі, щоб потрапити в таке місце, потрібно заздалегідь резервувати місце. Ну, це наскільки таке от популярне серед дітей в Японії. І, звісно, батьки хочуть всі привести їх в таке місце, де вони могли б спробувати себе в ролі таких от різних професій. Нам прийшлося резервувати місце за взагалі декілька тижнів. От так, наскільки це популярне місце. На даний момент, бачите, розігрується така сцена, коли от, значить, пожежники чи газовщики, вони спасають людину в приміщенні, який наповнений газом. Вони заходять туди, от, і, е, ну, так от понарошку, да, і в іграшковому такому варіанті виводять її, е, значить, як спасену людину. Ось так от. Цікаво, так? Хочу відмітити саме гру керівників або лідерів а, цієї команди, да, дитячої. Вони досить таки гарно вкладаються і направляють дітей. Після того, як діти спробували себе в ролі газовщиків-пожежників, далі вибір впав на те, щоб спробувати себе в ролі моделі. Досить незвична така професія. Діти могли самі вибрати той наряд, який їм подобається, і ті прикраси, які вони хочуть надягнути. Ну, звісно, із підсказок саме професіоналів, які допомагали їм одягатися.
丁寧に大きな人気のベッド。ベッドには屋根でハーブ。
Як ви бачите, все відбувається, ну, в реальності, як на модельному шоу. І це ще більше додає дітям такої, знаєте, відповідальності, скажімо так, е, можливості відчути себе в ролі справжніх моделей, от, або справжніх, е, героїв тієї професії, в якій вони саме й грають роль. А, в цьому місці Канду діти можуть, е, взагалі спробувати більше ніж двадцяти, е, професіях спробувати свої сили. От, звичайно, що за один день це все не, е, не вийде, так? Тому що і час обмежений, до речі, час, час тут або зранку до обіду, або з обіду до вечора. Ну, тобто от так от. Що встиг, то і твоє. Куди батьки встигли записати дітей, туди вони і зможуть піти.
Ідуть поліцейські.
В кожній професії є відповідна ціль. Якщо це поліцейські, то значить вони, от як поліцейські, ловлять якихось правопорушників. Для того, щоб відчути себе в ролі якоїсь професії, на це відводиться десь п'ятнадцять-двадцять хвилин, коли діти можуть взяти участь от в такій от грі. І вирішити якесь завдання або якусь складну ситуацію відповідно до цієї професії.
警察官に対し敬礼。私たちもセコムさんに対し敬礼。ダメです。はい、ではお願いします。
Для дітей час пролітає просто дуже швидко, буквально три години, як за п'ять хвилин. Також, е, для того, щоб, е, скажімо так, е, почати грати роль в якійсь професії, то проводиться короткий інструктаж. Тобто кожного разу, коли діти щось от, е, починали робити, о, звичайно, ц-, одягалися спочатку відповідно до професії, а потім, е, значить, наставники або лідери цієї професії, вони проводили короткий інструктаж, що і як робити, щоб якось, е, зі-, заініціювати дітей, щоб якось, е, скажімо так, ввести в курс діла і допомогти їм, е, відчути більше себе в ролі цієї професії, в якій вони грають. Хочу відмітити, що, знаєте, от, е, сама, а, атмосфера і обстановка, ну, досить таки цікава. О, дуже все підігнано під реальну ситуацію. Ну, тобто не просто якісь, а от так, як в ре-, відбувається в реальності на даний момент. От, е, м, значить, виривати будуть зуба у пацієнта в стоматології. Всі діти досить швидко вживаються в ролі, в яку вони грають. От, ну, просто неймовірно те, з яким от завзяттям і захопленням вони вникають у всі деталі роботи.
Особисто я взагалі вперше бачу от таке. Я ніколи не, не зустрічався з таким от заняттям, от такою можливістю для дітей спробувати себе. Поділіться в коментарях, чи є в інших країнах от такі от можливості. Цікаво дізнатися. В якийсь момент моя донька з таким завзяттям почала витягувати того зуба із цього макета, що аж асистентам, значить, які допомагають, да, прийшлось допомагати і зупиняти її, бо дуже вже вона ввійшла в роль дантиста. Цікаво, що вони там не тільки зуби виривали, ще й пломби ставили. Тобто робили всі ці, значить, дії, які роблять лікарі-дантисти. Після того, як вони себе спробували в ролі лікарів-стоматологів, наступне було що? Так, це робота в космонавтиці. Знаєте, під час того, як коли діти пробували себе на різних професіях, я подумав, що це досить гарно, от дійсно спробувати, значить, попрацювати, відчути себе, як це як стоматолог, як це як поліцейський або пожежник. А, тому що це, ну, реально можна зрозуміти, чи я хочу займатися цим в майбутньому, чи ні. Тому що часто, знаєте, ми навчаємося десь в університетах, отримуємо дипломи, а потім насправді те, що ми отримали, те, на кого ми навчалися, ми і не використовуємо в своєму житті. Ну і це, звісно, якось, знаєте, сумно, тому що витрачається час, витрачаються кошти, о, кошти батьків, особисті кошти, і саме, мабуть, найцінніше – це час. От. А, а насправді, може, можна було б дійсно себе спробувати в ролі якійсь десь відчути, от, хочу я цим займатися чи ні, чи, можливо, моє а, призначення в чомусь іншому. Як ви бачите на відео, це виступає космонавт із космічної станції. Звісно, це відео записане і показується кожного разу, але, ну, цікаво те, що це реальний космонавт із реальної космічної станції. І він передає такий якийсь меседж дітям, якісь слова, от, які, ну, якось їм допомагають зрозуміти більше, що таке робота в космонавтиці. Наступне, і це останнє, що ми встигли в той день, коли ходили в цю таку от, м, кенду, да, студію, а, це робота пожежника. Цікаво, що, е, знаєте, оцей спеціальний шланг, е, яким тушить пожежі, можна було спробувати і відчути, як це тушити пожежі в реальності.
Міста Мія, Мія.
Як ви бачите, дітям одягли такі спеціальні очки на очі, щоб відчути себе в віртуальній реальності такій. От. І е, також е, дали такий шланг, щоб відчути силу ту, яку, якою потрібно тримати цей шланг, коли тушиш пожежу. Звісно, потрібно було тушити пожежу, а, знаєте, вогонь він ще перекидався з одного вікна на інше, і потрібно було на це реагувати, і, тобто, тримати, направляти о, шланг в те місце, де вогонь був. Досить реалістичні відчуття. В кого був досвід використання таких очків, то знає, а в кого ні, тобто скажу, що ну, це реально, ти ніби стоїш біля цього місця, от, і тушиш це, та? Тобто от так от реалістично. Під завершення відбулася така міні, знаєте, дискотека для дітей, щоб вони могли потанцювати ще, як кажуть, випустити ту енергію, яка ще о, в них залишилася. Хочу також додати, що кожен раз, коли діти працювали десь поліцейським чи пожарним, кожного разу їм давали кошти, ну, скажімо такі, знаєте, фейкові кошти, дитячі або кошти, які відносяться до цього, значить, до цієї студії Канду. От. І за ці кошти вони могли придбати щось, те, що їм подобається. Ну, там якісь такі штуки цікаві, там брелочки, там ручки, резиночки, там кожна штука, вона, ну, своя ціна в неї була. І, звісно, що скільки ти маєш, скільки ти заробив, скажімо так, за те і можеш купити це. Як висновок, це досить таки гарна можливість, щоб діти спробували, відчули, що вони можуть.
Ось такі в нас сьогодні були ігри. Дякую за те, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Питайте, якщо щось вас цікавить. Щасливо і до скорої зустрічі. Па-па.